Я колись... Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для ЗСУ. Денег ДЕНА? Чего, блять? ШО блять? Ти бачив? Коротше, ми їхали в нас а, закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш що це, бля? Я кадати цю бумажку отдав в аеропорту де... Я колись ми тільки що їхали на машині, заглохли це машина для зсу. Я колись нас підвіз, мужик Єбой, де він? Стой зараз. Я йому тому буду пояснювати, що вироб, півроку тому залишив 50 в євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом і з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один Є? з них був саме тим папірцем, який я колись Єві. залишив в okay. аеропорті. Okay. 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 Який шанс, що я десь в світі заплатив цією помашкою, потім нас мужик. Підвозить, тяне на, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав. і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible! Він зрозумів, що це я писав? It's amazing. Та це невозможно. Та це неможливо, не чувак! Це неможливо! Такого не буває! Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі і чувак нас тягнув до заправки! Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ треба всі ще запаркувати.